Використовувати блоки Дьєнеша в роботі з дітьми ми розпочали в молодшій групі. Роботу проводили поетапно. Перш ніж працювати з блоками, дали дітям змогу досхочу награтися з ними. Одні сортували фігури за кольором, формою, розміром, інші складали із цих блоків різні фігури. Тут ми добирали найпростіші завдання для малят, вправи, спрямовані на засвоєння властивостей геометричних фігур і сенсорних еталонів. Наприклад, в будиночку живуть лише червоні фігури, або доріжка до слоника жовтого кольору, а до жирафа синього, або побудуємо паркан для корівки з квадратів та інші. На наступному етапі за допомогою дослідницьких дій діти почали розрізняти, що блоки відрізняються не лише кольором і формою, а й величиною і товщиною. Діти з зацікавленістю виконували такі вправи, як у ведмедика парканчик з великих прямокутників, а у зайчика з маленьких трикутників, або зайчик зібрав всі товсті фігури, а лисичка тонкі. Дуже подобається малюкам гра «Знайди наліпку», під час якої вони виділяли і називали, поступово навчаючись, всі ознаки блоків – колір, форму, величину та товщину. Поступово діти почали вправлятись у складанні різних фігур. Для цього спочатку ми давали дітям для прикладу зображення предмета, яке вони повинні були відтворити, а потім пропонували відтворити це зображення по пам'яті. Ці вправи сприяють розвитку мислення, уваги і пам'яті дітей. Вже в середній групі ми почали використовувати блоки Дьєнеша на заняттях. Наприклад, на формування елементарних понять з математики використовували такі завдання для дітей, як «порахуй скільки фігур», «назви суміжні фігури», «яка фігура третя по порядку». Вміння дітей орієнтуватись в просторі закріплювали за допомогою ігор «поклади зайчику в ліву лапку синій трикутник» або «зверху над зайчиком поклади червоний круг» та інші. За допомогою виготовлених нами карток продовжуй ряд, виклади потрібну фігуру, в дітей розвивається увага, логічне мислення, діти організовуються і зосереджуються на виконанні даного завдання. На наступному етапі роботи з блоками Дьєнеша, вже в старшій групі, ми ознайомлювали дітей з символами, що позначають властивості фігур. За допомогою цих символів можна позначити певну фігуру. Товстий, тонкий або не товстий, не тонкий, великий, малий, колір або будь-який окрім даного, форма або будь-яка окрім даної. Діти навчились виконувати такі завдання, як «покажи фігуру за символами».
Для такої гри ми ще виготовили кубики з символами. Вони пробуджують в дітей жвавий інтерес до навчання через гру. Також дітям подобається гра «Подаруй фігуру», де діти самостійно визначають за символами, яку фігуру потрібно знайти. В майбутньому ми плануємо впровадити роботу з блоками Дьєнеша через казку. Ми радимо вам використовувати в роботі з дітьми блоки Дьєнеша, тому що вони для дітей цікаві, розвиваючі та навчальні. Дякуємо за увагу!